Купання у крижаній воді та зарядка на свіжому повітрі. Провести зиму в наметах збираються козаки на столичному Трухановому острові. Туди вони переїхали з Майдану Незалежності. Козаки вже запаслися дровами, назбирали теплий одяг і запевняють, у наметах їм тепліше, ніж у квартирах. Григорій Пирлік дізнавався про ранок з активістами.
Так, під бій імпровізованих барабанів у козацькому таборі розпочинається кожен ранок. Козаки прокидаються о сьомій. Після шикування просто неба роблять зарядку.
Розминаємо брови. Сильно, так аж сльози, сльози виходили. Брови – це очі, здоров'я очей від брів починається. Якщо, наприклад, ви за рулем і вже засинаєте, якщо зупинитися, розімнути сильно брови, так, щоб сльози ж виступали, то п'ятнадцять хвилин вам забезпеченої спокійної їзди.
Після зарядки мешканці табору йдуть купатися в Дніпрі. Сьогоднішній ранок приніс козакам незручності. Вода на Дніпрі замерзла, тож довелося спочатку ламати лід.
І саме хуже, що це ми купаємося в трусах.
В трусах. Це для вас в трусах.
Чому? Да. Чому хуже? Ну не витришся, не одінешся так. Так ми тут стоїмо, витираємося, одіваємося, спокійно йдемо, а так йдемо на полуголі.
Після купання сотник Іван Лютий робить першому екскурсію табором. Показує обозний намет, де козаки зберігають теплий одяг.
У нас ще одяг з Майдану. От тоді, як приносили, просто всі його тоді розкидали, роз, розмили, а ми його сохранили.
Тепло в наметах козаки підтримують пічками-буржуйками, вже запаслися дровами.
Я киянин, тому квартира є. Я можу сказати, що в ній зараз холодніше, ніж тут.
Доки чоловіки роблять зарядку, єдина жінка в таборі, пані Ганна, готує сніданок.
Хто коли хоче, тоді й п'є чай, бо зараз на, на дворі холодно і вони працюють на вулиці.
А ось грітися алкоголем, запевняє сотник, у таборі суворо заборонено.
У нас був кухар, і такий непоганий вроді хлопець, але коли побачили, що він випивши був, то зразу до побачення.
Залишати табір козаки не збираються, звідси ходять на мітинги.
Це той шлях, який почався з Майдану. Отак. Те, що хотіли, заради чого ми туди вийшли, нічого не здійснилось. По великому рахунку нічого. Ну тільки того, що утік Янукович.
Ділянку, де розташований табір, козаки хочуть взяти в оренду та згодом перетворити містечко на Труханівську Січ. Григорій Пирлік, Андрій Мишляковський, Перший національний.